Вітаю на ютуб-каналі Rentafont. Rentafont – це український шрифтовий веб-сервіс для оренди і покупки шрифтів. І сьогодні в нас якраз відео з серії інтерв'ю з шрифторобами. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Іваненко. Це шрифторобка та викладачка. І зараз ми в неї запитаємо, позадаємо багато запитань щодо її наукової діяльності, педагогічної і також розроб... щодо розробки шрифтів. Тетяно, я вас вітаю.
Добрий день.
В мене буде перше питання. Розкажіть, будь ласка, про свій вуз, де ви є викладачем, де ви викладаєте і з чого взагалі почалось ваше захоплення шрифтами?
Так, дякую. Я викладаю у Харківській державній академії дизайну і мистецтва десь з дві тисячі шостого року. Мене запросили на кафедру графічного дизайну після захисту кандидатської дисертації «Художньо-образні особливості акцидентного шрифту». Щодо захоплення шрифтами, ну, мабуть, з дитинства я з маличку доволі непогано малювала, причому з такими дрібними деталями, щоб усе одразу було зрозуміло, що саме мала на увазі. А потім, десь в дев'яносто четвертому році, я поступила до худпрому, вивчала шрифтову базу у Івана Криворучка, а на четвертому курсі виконувала курсове завдання «Акцидентний шрифт». О, і це був виклик. А тоді а, у гуртожитку я мала чорного кота Пуса, і тому, мабуть, вирішила розробити зооморфний шрифт. І потім ця, ця курсова робота переросла вже у диплом на п'ятому курсі, і я ходила до зоопарку, робила ескізи великих кішок з натури, вивчала їхню пластику, манери, навіть погляд. Ну, наразі цей рисований проєкт оцифрований у форматі У Т Л. А от захоплення саме цифровими шрифтами у мене почалося після того, як Едік Габузян провів майстер-клас у Харкові. Ну, і це була просто магія. З чого, з цього, мабуть, все і почалося. Дякую.
Зрозуміло. Так, в мене друге питання. Ну, існує такий, можна сказати, стереотип, Що в Україні не існує державної шрифтової освіти, і для того, щоб отримати саме в дипломі цей запис шрифтороб, шрифторобка, треба навчатися за кордоном. А, мені цікава ваша думка, як гадаєте, в чому причина відсутності факультету саме шрифтового дизайну, і чи можливо змінити ситуацію в майбутньому, бо ми маємо і викладачів, і практикуючих шрифтових дизайнерів, які також викладають у комерційних навчальних закладах, то чи можливо це перевести в державну шрифтову освіту, як гадаєте?
Це дуже важливе, слушне питання. Ви абсолютно правильно відмітили, що шрифтові дизайнери викладають саме у комерційних школах. В основному це авторські спецкурси, які тривають певний період і, відповідно, оплачуються. Щодо викладання у державних закладах на постійній основі, ну, на жаль, мало хто з шрифтових дизайнерів на це зголоситься, будемо відвертими. У багатьох закладах вищої освіти шрифт вивчають, ну, лише базу, в основному для забезпечення типографії. А от окремих шрифтових освітніх програм, освітніх програм саме з шрифтового дизайну в Україні дійсно немає. Поки. Сподіваюсь, поки. А для відкриття освітньо-професійної програми необхідно виконати дуже багато умов, пройти процес ліцензування, за який заклад має сплатити, це чималенька сума. Але головне, заклад має забезпечити програму викладачами відповідної кваліфікації. Тож поки що замкнуте коло, на жаль, але це є моєю мрією, і колись все ж таки така програма буде в Україні.
Будемо сподіватися.
Дякую.
Це справді було б дуже доречно в наш час. А, а чи могли б ви дати пораду шрифторобу-початківцю, як здобувати тоді знання, якщо немає державної освіти, ми маємо тільки курси, і як взагалі почати розробляти шрифти?
Не думаю, що скажу щось нове. Треба багато читати, бажано джерела іншомовної, іншомовні джерела, англійська, німецька, іспанська навіть. Багато дивитися треба шрифтових зразків, порівнювати, аналізувати, головне питати, чому саме так? І, звичайно, треба слідкувати за тенденціями, тенденціями у світі і реагувати на них. Я взагалі помітила, що наші шрифтороби, українські шрифтороби, окрім того, що вони талановиті, ерудовані, мають ще таку єдину тверду громадянську позицію. Це дуже тішить.
Так, саме так. Напевно, з неї черпається іноді мотивація і натхнення.
Е, на сайті Rentafont представлені ваші три шрифтових сімейства вашого авторства. І розкажіть про, я всіх питаю, розкажіть про ваш найпопулярніший шрифт е, за весь час в Україні і в світі, як по завантаженням, так і за покупкою, наприклад.
А з цим насправді складно, я якось не відслід... не відслідковувала по завантаженням, мабуть, це до а, пана Євгена питання <laughs> скоріше. Якщо дивитися по кількості переглядів на Behance, то популярним є шрифт Gabi Black. А я якось показувала у Zoom магістрам, як робити шрифт, на що звертати увагу. Ну і зробила декілька літер онлайн, як приклад, такий екстра блек, можливо. Ну, якось так з цього і, і вийшов цей шрифт. Не, не, несподівано, на, насправді.
І виріс. Е, зрозуміло. А взагалі е, помічали яку, якийсь інтерес до ваших шрифтів за кордоном е, від іноземних дизайнерів?
До мене звертаються у приват і те, що роблю, що, що в моїх силах, допомагаю, представляю свої наробочки.
Е, тоді, що взагалі вас надихає створити той чи інший шрифт? Ви вже зрозуміли, що кіт е, теж може надихнути створити шрифт, але взагалі, от, <laughs> е, взагалі, де е, знаходите натхнення, е, до яких джерел звертаєтесь?
Отак. Насправді, зазвичай це якісь події, якийсь внутрішній поклик, також просто якісь пошуки олівцем дають якийсь несподіваний ракурс, погляд. А іноді передивляюсь якісь ескізи минулих років і знаходжу якусь літерку, яка може також дати поштовх. А, наприклад, Руфпром зроблена на основі знаку нашої академії в ДАДУ і на основі дахів головного корпусу нашого Т Р М К. А Ганпаудер, він розроблявся вже після виборів дев'ятнадцятого року, а усі накреслення були зроблені у двадцять першому. Ну, цей шрифт став для мене уособленням якогось спротиву, якщо можна так сказати, бо це дійсно було так боляче. А Габі Плей, ну, назва говорить сама за себе. Це такий легкий, гумористичний варіант Габі Блек.
Щось хотілося так відволіктись і зробити щось легке. Наразі він вже має іншу версію з різними стилістичними сетами і забезпечує більше мов, ніж безкоштовна версія. Ну, так, дякую.
Дякую за відповідь. Поговоримо про конкурс, конкурс, конкурси, конкурс шрифту і каліграфії «PANGRAM». Ви є ініціаторкою та засновницею цього конкурсу. І розкажіть про, взагалі про конкурс, як виникла ідея, як проходить змагання, може змотивуєте когось подати свою кон-, конкурсну роботу на, на конкурс. Ось. І чи помічаєте ви якісь зміни в конкурсних роботах за роки? Які можливості взагалі дає участь в таких змаганнях для шрифтових дизайнерів? Таке довге питання.
Дякую за питання. <laughs> Актуальне. А, так, конкурс у міжнародному саме форматі було засновано у шістнадцятому році, а за рік до, до цього кафедра графічного дизайну провела всеукраїнський конкурс. А це було як альтернатива святу кирилиці, який, на жаль, на жаль, перестав вже працювати. І якраз тоді мене було призначено на посаду завідувачки кафедри, тож, звісно, хотілося зробити щось цікаве. І робіт тоді у п'ятнадцятому було прислано доволі багато, тобто інтерес був посилений, і така от виникла ідея вийти вже на інший рівень. Ми одразу обрали дистанційний формат проведення, і це повністю себе виправдало під час ковіду, ну і тепер під час війни, звісно. А, до речі, про PANGRAM є велика стаття в науковому журналі «Футпром», якщо чули про такий, нову стилістику до нього зробив Олексій Чекаль, мабуть, чули.
Так, він навіть є онлайн, його можна прочитати, якщо буде комусь цікаво, то ми залишимо посилання.
Так, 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 так. Також на Behance є стисла історія конкурсу з прикладами робіт учасників, і при бажанні можна легко подивитися, що це взагалі з себе представляє цей конкурс. Ну, я вважаю, що однією з особливістю конкурсу є те, що його номінації охоплюють, ну, практично всю сферу шрифтового дизайну. А то від каліграфії до летерінгу, від летерінгу до текстового шрифту, Ну і також кожного року ми пропонуємо головну тему, яка пов'язана із світом літер. Ну, з розвитком, з роками конкурс розвивався, і деякі номінації довелося нам розвести на кілька різних. Бо у одну і ту ж саму номінацію попадали різні роботи за стилями. Наприклад, акцидентний шрифт присилали раніше як рисовані, так і цифрові шрифти, і рівнозначно їх оцінити являлось, ну, дуже складно. І, на мою думку, от зараз якраз це дуже збалансовано. А навіть цього року додано нову номінацію «Шрифтова анімація». Доволі також цікаво. А ще у конкурсі дуже шикарний склад журі. Це викладачі різних закладів світу, відомі практики також, ну, наприклад, Джон Беррі, Едді Капузян, Віктор Харик, Марта Андерсон, багато інших. А з українських шрифторобів в різних роках до складу входили і Олексій Чекаль, і Андрій Шевченко, і Андрій Константінов, Кирил Ткачов, звичайно, Євген Садко. Кожному велика вдячність за участь. Щодо вашого питання рівня робіт. Ну так, маю відмітити, що рівень студентських робіт дуже зріс. Єдине, що каліграфія від українських студентів стає все менше, на жаль. І якість робіт не дуже висока, і цього, цього року дуже багато відсіялось при попередньому. Я пов'язую це в першу чергу із дистанційним навчанням, на жаль. Все ж таки є такі навички, такі знання, що можна передати студентам, ну, лише аудиторії. Ну, будемо е, сподіватись на краще у подальшому.
А подають роботи тільки студенти, тільки або і практикуючі дизайнери-каліграфи?
Що у нас є е, номінація «Приват». А до неї можуть подати роботи молоді дизайнери, слухачі інших якихось курсів, шрифтових, каліграфічних і так далі. А цього року у нас були такі учасники з Грузії, Македонії, ще з, з ряду країн. Навіть молода викладачка з Сербії, здається.
Це стає популярним вже, не, не лише серед студентів. Щодо можливостей, ваше питання можливості для учасників. Ну, звісно, окрім дипломів, які впливають на рейтинг студента в його закладі, а учасник може отримати особисті дипломи від члена журі. І я вважаю, що це є особливою, що саме член журі відмітив якусь конкретну роботу. І, до речі, свого часу дипломи та відзнаки отримали такі українські молоді дизайнери, які зараз же стають відомими. Ну, наприклад, Максим Кампусан, Марія Гайдукова, зараз у неї інше прізвище, Сергій Макаренко. Це дуже приємно, звичайно. І також хочу сказати, що члени журі та партнери конкурсу можуть обрати свого особливого переможця і надати якийсь приз. Ну, наприклад, свій шрифт, гарнітуру або навіть ліцензію на шрифтову програму. Таке бувало, і, або отримати пропозицію від члена журі для подальшого втілення шрифту. Також це дуже тішить. Ну і головним призом, звичайно, є річна підписка від Rentafont. Тож PANGRAM, на мою думку, може стати таким доволі непоганим стартовим майданчиком.
Так, і для колаборацій, і для того, щоб показати свої можливості, свою творчість. Так, я з вами згодна.
Так.
А, а які взагалі тренди в українському шрифтовому дизайні ви помічаєте за останні роки? На основі якби, як і конкурсних робіт, так і, можливо, на основі роботи зі студентами ви бачите, до чого вони більш тяжіють, з якими ідеями приходять. І взагалі, чи є, на вашу думку, якісь популярні теми, до яких звертаються дизайнери саме з України?
Ну так, безумовно. Останніми роками я спостерігаю підвищення інтересу саме молоді до пошуку національної ідентичності у шрифтовому дизайні. А хтось експериментує там з графемами, хтось з декоративними елементами. І також стає вже трендом розробка шрифту на основі робіт українських графіків минулих років. А у цьому плані, до речі, роботи дорослих шрифтарів якраз стають прикладом для натхнення, на мою думку.
Це знову ж таки тішить.
Так, так і є. Ну, що ж робити? Треба щось о, шукати, якби свою національну ідентичність. Якщо її забрали, то треба ж її віднайти заново, відкрити, відновлювати, а що робити?
Відновлювати, так.
А, ну, от щодо якраз національної ідентичності, то а, ми вже розмовляли в інтерв'ю з Богданом Гдалем щодо того, як в а, шрифти приходить літера С а, з українського скоропису, літера Н а, з таких історичних а, джерел, або ж латинська, а, кирилична Н заміняється на латинську, як більш звич-, не, більш звична заміняється на більш незвичну, яка раніше була звичною. Ось, <laughs> можна так сказати. А, і <laughs> що маємо, то маємо.
Красиво.
А, і я помітила, що у ваших шрифтах теж в презентаціях ви акцентуєте якраз увагу в самих картинках презентації щодо альтернативних українських кириличних форм. Що взагалі означає термін українські альтернативні форми, для, пояснимо для тих, якби, хто перший раз стикається з цим терміном. Ось, чи потрібні українській кирилиці альтернативи, і, можливо, що вони через деякий час будуть вже не альтернативами, насправді. Ось, так що давайте поговоримо якраз про українську кирилицю і про альтернативні форми, які зараз стають для нас більш звичними.
Дякую. Насправді це дуже важливе, дуже актуальне питання. А десь у вісімнадцятому році я робила вже ряд доповідей на цю тему на українських конференціях. А альтернативні знаки дозволяють змінити характер шрифту, надати йому певних рис. Але скажу, що робити це треба доволі обережно, без шашок і, безумовно, з оглядом на призначення шрифту. Все ж таки шрифт, наприклад, для великого набору тексту має бути таким більш стриманим. А от деякі форми мають пройти перевірку часу, перевірку шляхом дизайнерських проєктів. Ну, нас, наразі, от, на мою думку, поки немає якогось єдиного, мабуть, принципу, але найбільш популярним є пропозиція від дизайнерів стилістичних сетів замість альтернатив. Адже ними можна дуже зручно, швидко змінити дизайн якогось проєкту. А, але про внутрішнє наповнення шрифту зазвичай невідомо більшості опису.
користувачів, простих, скажімо там, користувачів. Тому е, найперспективнішим все ж таки є зміна форм літер під час набору певної мови. Тоді, наприклад, коли набирається текст саме українською мовою, то, ну, наприклад, літери К, Ж матимуть верхні виноси, а У матиме петелечку, а, ну, а З стане такою хвилястою з нижнім виносом, ну і так далі. Взагалі, лише кілька літер якоїсь незвичної форми можуть вже докорінно змінити візуальний характер тексту. До речі, у двадцять другому році я виступала на шрифтовій конференції в межах дизайн-тижня у Мюнхені. І якраз там наголошувала на необхідності створювати свої українські форми літер. І після заходу до мене підходили німецькі, французькі дизайнери. Вони казали, що тема дуже цікава для них нова, і про це треба більше говорити. І особливе таке питання було, неодноразово мені його задавали, от наскільки різниця українська мова від інших слов'янських мов за звучанням. То це, це якесь от питання від іноземців чомусь дуже популярним є. То вони не лише візуально хотіли зрозуміти, якою є українська мова, а як ще і звучить. І це було дуже цікаво.
Е, Так, е, навіть е, з- одна з останніх новин – це в програмі Glyphs е, розділили нарешті, тобто базова кирилиця, тепер вона російська, білоруська окремо, а українська окремо, базова теж окремо. Бо раніше базова йшла за замовченням разом з російськими знаками. Да, так що е, нарешті це розділилося.
Це, це, це дуже великий такий шлях. Чекаємо, що ж, що ж скаже Юнікод <laughs> з цього приводу. Звичайно, це значно е, полегшить шрифтовий дизайн.
Це однозначно.
Але так, але поки обходимось так, як можемо.
Да. Да. Бо боремося з монополією.
Сетами, локлами і так інше.
О.
Так, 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 так.
Так і є. А, У мене останнє запитання. Е, якщо є у вас бажання та можливість поділитися планами на майбутнє, е, майбутнє в нас, е, е, незвичне та цікаве, це, це однозначно буде. Е, може, ка-, може, звісно, не, неможливо планувати, але, е, якісь мрії, або що б ви захотіли б спланувати на майбутнє свої, свої шрифтові релізи, або теоретичні, можливо, якісь праці у майбутньому будете створювати.
Ой, я вже боюсь щось сказати про плани. Вони є, хотілося, мабуть, промовчати, бо коли щось так плануєш, а потім не дуже виходить і почуваєш себе так не дуже гарно.
Е, тому я, е, кажу, що це не плани, а це мої мрії, тому що я розумію, що планувати дуже важко, <laughs> а мріяти можливо.
Мрії так. Якщо мрія, то е, дійсно хочеться завершити продовження е, мого підручника з шрифтового дизайну. Е, була перша частина, така основа, сама база, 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 <laughs> базова база, якщо можна так сказати. А продовження хотіла зробити вже так більш серйозним, більш глибшим і з орієнтацією на цифровий дизайн. Подивимось. Ну і, звичайно, мрію завершити ті шрифти, які колись починала, вони чекають, плачуть.
Мгм.
Ну, дочекаються.
Ну, це, це ми всі майстри незавершених, о, шрифтів. Це однозначно.
Отак, отак.
Файл на файлі і файлом поганяю.
Так, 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 так. Хоч і кажуть, що український шрифтороб має мідну дупу, <laughs> якщо можна так сказати, але все одно часу не вистачає на все.
Так і є. А щодо книги, то о, це справді дуже потрібна річ, навіть якщо це просто будуть основи, але це вже буде українська а, книга, українською мовою, від українського автора, з українськими прикладами, тому що а, я нещодавно була в а, магазині і а, книга «Каліграфія для всіх» Віталія Мітченко, наприклад, її нове покоління не хоче брати, не хоче купляти через те, що дуже багато прикладів російськ-, російських авторів.
Угу.
Ось. І, напевно, наш ринок потребує такої книги з прикладами саме від українських шрифторобів.
Так.
Особливо за останні роки їх дуже багато, тож роботи є з чим працювати.
Цілком згодна.
Так що ми буд-, ми будемо
Українських книг, українських книжок з дизайну має бути якомога більше.
якомога більше, я з вами абсолютно згодна. І я думаю, що наші підписники теж будуть о, чекати е, такої книги і о, ваших наступних о, шрифтових релізів, як і Rentafont теж буде е, чекати. Підписуйтесь на канал Rentafont у YouTube, щоб не пропустити нові інтерв'ю зі шрифторобами, а також на соцмережі Rentafont, де ви знайдете корисні поради з підбору шрифтів, теоретичні відео, а також нові шрифти маркетплейсу. Купуйте та орендуйте шрифти з усього світу, особливо з України, на сайті rentafont крапка com крапка ua. До нових зустрічей!